Вітаємо в клубі 700. Від планової перевірки у лікаря Бренда Скотт не очікувала поганих новин. Та результат виявився протилежним. Діагноз міг розчавити Бренду. Проте вона знайшла спосіб протистояти тиску.
The shocking part for me was just hearing the word cancer.
Я був шокований, коли почув слово «рак».
Звичайний прийом у лікаря приніс жахливі новини. Рак грудей.
Your wife goes to a doctor's appointment or yourself or whomever, thinking you would go to court, but we didn't get that.
Дружина пішла до лікаря. Ми вважали, що все буде добре. Я запитував Бога, чому? Чому ми? Чому Бренда? Чому наша сім'я? Чому зараз?
Cancer is one thing, but and then the next month we find out that it was triple negative, which is one of the worst case cancers there is.
Рак – це і так погано. А ми до того ж дізналися, що це був один із його найгірших видів.
My heart sank.
Моє серце впало зовсім.
I couldn't find any reference to healing.
Я не знайшов інформації про чиєсь одужання.
That added up even more.
Це посилило мої страхи й
My fears, my concerns.
As we found out more, and that triple negative is one of the worst cancers there is, breast cancer.
тривоги. Пізніше ми дізналися, що в Бренди потрійний негатив, один з найгірших варіантів раку грудей.
So there's only 5% people that get it, and there's not a survival rate for it.
Лише 5% людей виживають. Бренда вирішила відвідати ще одного онколога.
A second opinion. Was surprised to find from her oncologist, Dr.
На її подив доктор Шиплі дала їй надію.
Я сказала їй, що зцілює Бог, а людина лише інструмент. І якщо вона повірить, то цілитель, який помер на хресті, допоможе їй. Ми лише повинні почати дякувати йому за зцілення. От і все.
You could just feel the presence of God in a cancer center, in her office there.
Ми відчували присутність Божу в раковому центрі. І це було не просто приємне почуття, а відчуття, наче Бог направив нас саме туди.
That was not just a good feeling. It's like God placed us there.
Before Brenda began 16 treatments of aggressive chemotherapy, she prepared herself for the battle.
До початку проходження агресивної хіміотерапії Бренда підготувалася до битви.
Слава Богу, що під час нашого спілкування Бог дає мені такі тактики, які допоможуть мені у цій битві. Сьогодні бій почався.
She said, off with the head.
Вона сказала: «Потрібно постригти волосся.
I don't want to see hair in the sink. I don't want to see it on the floor with the chemo treatments.
Я не хочу бачити його на підлозі або в раковині після хімії.
And that to me let me know that she's ready to hit this.
Я зрозумів, що вона готова і що ми готові до боротьби.
We are ready to hit this.
Мама розуміла наслідки і хотіла бути готовою до них. Вона сказала: "Ти можеш атакувати, але не переможеш. Моє волосся буде в смітнику, а не в руках". До того ж вона весь час посміхалася. Це викликало у мене гордість. Спочатку Ентоні знімав це відео тільки для сім'ї, але Бренда відчула спонукання від Бога викласти його в інтернеті. Мій зведений брат завантажив відео нашої вечірки на честь позбавлення від волосся, і воно миттєво розлетілося серед громади родичів, друзів і далі. Це відео завірусилося. Ми знали, що Бренду лікує християнка, і на 100% були впевнені в тому, що Божа рука на ній. Ми допомагали їм своїми молитвами. З мамою спілкувалися абсолютно незнайомі люди. Слава Богу за всіх, хто молився.
There were so many people that responded overnight.
Багато хто відреагував на це відео.
And then
За нас молилися друзі, рідні, пастори в нашій країні, в усьому світі.
we had already had all of our friends, family, pastors.
Скрізь. Після першого курсу лікування Бренда одразу ж зрозуміла, що здорова. Мама сказала мені, що під час крапельниці вона відчула сильний удар у тому місці, де лікарі знайшли рак. Я зцілена. Вона сказала це. Я зцілена.
Бренда пройшла 4 курси. Вона хотіла обстежитися, бо ми більше не знаходили пухлину, і пішла на УЗД. Його робили дуже довго, бо нічого не бачили.
Усі лікарі були шоковані. Це було дивовижно, справжнє диво.
He looked at her and he said, "Ma'am," he said, "if I would have known you ever,"
Лікар подивився на неї і сказав: "Мем, якби я не знав вас, то вирішив би, що у вас ніколи не було раку.
I can't find
Я нічого не знаходжу". Коли я дізнався, що пухлину більше не знаходять, я дуже зрадів.
Brenda didn't have to go back for any more.
Бренді не потрібно було проходити додаткові курси лікування. Вона зцілилася повністю, і ми почали святкувати.
Коли я почула про те, що утворення в грудях зникло, зрозуміла, що Бог зцілив Бренду. Вона проголошувала зцілення з першого дня, віддала все в руки Господа, а я була лише інструментом. Я вдячна Богу за те, що Він зцілив мене. Я люблю книгу псалмів. Коли я її читаю, то ніби зустрічаюся з Богом. Я пережила зустріч, яка змінила моє життя. Я відчуваю себе інакше, коли молюся за людей. Часто ми думаємо, що найпростіше, що ми можемо сказати людині, якій важко, «Я буду молитися за тебе». Але для мене ці слова тепер мають інший сенс. Коли у пацієнтів немає надії, вони не будуть жити.
Молитва змінює все. Це істина.
Нам потрібно було тільки молитися.
Лікар сказав, що усе виглядає так, немов нічого не було. Я думала: Господи, що я повинна розповісти людям? А він сказав: скажи, що я прощаю так само, немов нічого і не було.
Wow. Praise God
Отакої. Слава Богу за те, що він зробив у житті Бренди.
life and in body.
Зараз у нас особливий час.
And we are actually in a special time at CBN.
Це час, коли ми, працівники CBN, просимо вас надсилати нам свої молитовні потреби, щоб ми могли молитися про чудо у вашому житті.
It's during Sundays and time where we, staff of CBN, we ask you guys to send in prayer requests so that we can pray for a miracle in your life.
Можливо, це щось схоже на випадок Бренди. Може, вам або комусь близькому поставили діагноз.
Maybe it's something similar to what Brenda has experienced.
Не дуже втішний.
Maybe you've got a diagnosis.
Ми хочемо стояти у злагоді з Ісусом, який сидить праворуч Отця і клопоче за вас, щоб із вами сталося чудо зцілення.
Maybe it's a loved one. We want to stand in agreement with Jesus, who is sitting at the right hand of the Father, interceding for you for a miracle to heal and to set free.
У нас є молитовні потреби, і сьогодні ми усі разом будемо молитися про них.
We've got some prayer requests, and we're going to pray for those, but we're also just going to allow the Holy Spirit to move today and move however he wants to move.
Але ми так само хочемо дозволити Духу Святому рухатися сьогодні так, як Він того сам забажає. Ви бачите листи з молитовними потребами.
These are the prayer requests in front of us, and I've got some in my hand right here.
Одна людина пише: «Я щойно втратив роботу, мені потрібне фінансове благословення і робота, щоб я міг оплачувати оренду та інші рахунки».
This person is saying, I just lost my job. I need a financial blessing and a job so I can pay my rent and other bills.
Інша людина просить про повне зцілення від хвороби Паркінсона.
Another person is asking for full recovery from Parkinson's disease. Another person to be healed of heart conditions, including AFib.
Третя – про зцілення від хвороб серця. Є прохання про звільнення чоловіка від порнографічної залежності.
And another person that my husband be delivered from addiction to pornography.
Гордоне, а що в тебе?
As well.
There's total healing of congestive heart failure, sleep apnea, diabetes, and migraines.
Зцілення від застійної серцевої недостатності, апної під час сну, діабету, мігрені, фінансове благословення для виходу на пенсію і повернення додому для турботи про батьків.
Healing and financial blessing as I retire and head back home to care for my parents. The Lord provide wisdom and direction for my two adult grandsons. They never have been taken to church, but I showed them many Superbook videos.
Нехай Господь дасть мудрість і водійство для моїх двох дорослих онуків.
To be healed of the side effects of shingles, intense pain on the left side of my head and my neck.
Вони ніколи не ходили до церкви, але я показував їм безліч випусків суперкниги.
I've had shingles.
Це добре.
I know how painful it is, but I also got healed.
Зцілення від оперізувального лишаю і сильного болю в лівій частині голови та шиї.
God touched me, and just as he touched Brenda, he can touch you.
У мене був оперізувальний лишай.
Listen to what she says, the message of God, the message from the doctor.
Я знаю, як це боляче, але я отримав зцілення.
If I had never known you, I would have never thought you had ever had cancer.
Бог торкнувся мене. І як він торкнувся Бренди, він може торкнутися і вас.
Looking at these medical scans, it's like you never had it.
Послухайте,
And then Brenda says, God, what do you want me to tell him?
вона розповіла послання Боже.
Say it's just like the sins. Your sins have been forgiven.
Лікар сказав, якби я не знав
They've been taken away. You've been justified.
вас, то й не подумав би, що у вас був рак.
And I like to say justified means just as if you've never done it.
Він бачив її знімки. Все було абсолютно чисто.
He is able to make you new.
А потім Бренда сказала: Боже, що мені сказати людям?
That's what the rebirth in Christ is all about. You are regenerated from your innermost being.
Він сказав, я так само ставлюся до ваших гріхів.
When God healed me of cerebral malaria, I had a doctor come back and say, I can't find any parasites.
Вони прощені, я прибрав їх. А це означає, що ви для нього виглядаєте як людина, яка ніколи не грішила.
I can't even find dead parasites in your blood.
Він може оновити вас.
It's like it never happened.
Ось що означає нове народження в Христі.
You should have died, but here you are, and it's like it never happened.
Ви перероджуєтеся всередині.
That's miracle power.
Коли Бог зцілив мене від церебральної малярії, то лікар сказав мені: я не можу знайти у вашій крові навіть і мертвих паразитів, немов їх не було.
That's what God can do. He rolled out the heavens with a word. He can do it for you. And who is that word? The Word became flesh, and his name is Jesus.
Це чудодійна сила Божа. Він створив небеса словом.
And the Word can become flesh in you and make you new again.
Слово стало плоттю. Хто це слово?
So let's hold to that.
Його звати Ісус.
Let's believe that.
Це слово може стати плоттю у вас, оновити вас.
Let's enter into that. That's miracle-giving power from our Creator.
Давайте вірити і приймати це. Є чудодійна сила Творця.
He is able to do it. He wants to do it.
Він сильний зробити все. Він хоче зробити.
So let's receive it. Lord, we lift all of these requests to you, and we know that you are able.
Молімося. Господи, ми підносимо Тобі всі ці потреби.
We know that you are willing.
Ми знаємо, що Ти сильний і все можеш.
We know that you want to provide for your children.
Ти хочеш забезпечити нас.
So we come to you just as little children, and we say, Daddy, can I be healed?
Ми приходимо до Тебе як маленькі діти. Ми говоримо: тату, зціли мене, звільни мене, пробач мене, забезпеч мене.
Can I be delivered? Can I be set free? Can I be forgiven?
Ми приєднуємося до всіх цих прохань, які знаходяться перед нами.
Can you provide for me? So we join with all of these requests, the ones before us, the ones that have been set in.
Ми говоримо: Ти відповідь на всі людські потреби. Ми приймаємо Твою відповідь зараз.
We join with them and say, you are the answer to every human need.
Ми приймаємо Твоє слово і говоримо: нехай буде нам по слову Твоєму.
We receive your answer now. We receive your word, and we say, may it be done to us according to your word.
І чекаємо від Тебе відповіді. Ми чекаємо Твого слова. Ешлі, Бог дав тобі щось.
Ashley, God give you.
Yeah, I just believe there's a lot of people, including this prayer request that I read earlier, asking for deliverance from pornography, whether it's yourself or somebody else that you know is struggling with that.
Так, багато людей, як я вже читала раніше, просять про позбавлення від порнографічної залежності. Це може стосуватися вас або вашого близького. Я вірю, що Бог хоче дати вам нове серце.
And I just believe God is sharing that he wants to give you a new heart.
Він хоче дати вам нове життя, щоб ви побачили Його новими очима і почули новими вухами.
He wants to give you a new heart so that you can see him with new eyes and you can hear him with new ears.
Усе це робиться не вашою силою і мудрістю, а силою Духа Святого, який живе усередині вас, всередині вашого серця.
It is not by your strength. It is not by your wisdom. It is by the power of the Holy Spirit living inside of you, inside of your heart, that's going to set you free from this addiction.
Він звільнить вас від цієї залежності. Вам потрібно просто прийняти силу Духа Святого саме зараз, в ім'я Ісуса.
Just receive the power of the Holy Spirit right now in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Дякую, Господи.
Thank you, Lord.
For anyone suffering with a compulsion, with addiction, with anything that you know is not right, you don't like it, and you know God doesn't like it, let me encourage you, invite him into your addiction.
Якщо хтось страждає від залежності, від звички, від чогось неправильного, що не подобається Богу і вам, я хочу підбадьорити вас. Запросіть його у вашу залежність.
Don't seal him off from that and say, well, I'll come back to you when I'm done.
Не виключайте його. Не кажіть: я повернуся до тебе, коли змінюсь.
No, invite him into that.
Ні. Запросіть його до себе.
In that, he's able to transform it.
Він може змінити вас.
He's able to transform your innermost impulses where he completely renews you.
Він може змінити ваші внутрішні імпульси і повністю оновити вас.
He can set you free right now.
Він може звільнити.
Now, for anyone suffering with shingles pain, we come together with you right now, and we ask that your nerves be regenerated, that all that scarring along the pathway of your nerve is completely taken away.
У когось оперізувальний лишай, і ми молимося та просимо, щоб ваші нерви оновилися. Нехай усі сліди лишаю зникнуть. Бог може все оновити.
God's able to give you new nerves.
Ми просимо про це зараз.
We ask for it right now.
Нехай біль у шиї піде зараз же.
May all of that pain on the side of your neck be gone now in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Lord, we thank you because you are the answer to every human need.
Господи, ми дякуємо Тобі, тому що Ти відповідь на всі людські потреби.
We thank you for your sacrifice. We thank you for breathing life into us.
Ми дякуємо Тобі за Твою жертву і за те, що Ти вдихнув у нас життя.
We receive everything that you have for us now. In Jesus' name, amen.
Ми приймаємо все в ім'я Ісуса. Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Собаки захищають, котика заспокоюють, коні допомагають. А люди?
Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони, перш за все, люди.
Well, at one village in Mexico, it's the job of Elena and her sisters to fetch water.
Носити воду – це завдання Єлени та її сестри з мексиканського села.
That means an hour-long trip both ways to a dirty river.
На дорогу до брудної річки назад потрібно було 2 години, і тому у дівчаток не було часу ходити до школи.
It also means the girls don't have enough time in their day to even go to school.
Багато років Марія, а тепер і її діти, повинні були носити каністри з водою з брудної річки, яка знаходилася за годину ходьби від дому.
Вода була кольору кави, каламутною і дуже смердючою. Проте іншої у нас не було.
Дочка Марії Єлена розповіла нам, якою була вода в річці.
Коли до річки приходили корови, вода ставала чорною, і від неї пахло коров'ячим гноєм. Коли я пила, мені ставало погано.
Воду приносити мають саме дівчатка, і тому вони часто пропускають школу. Але в це село приїхали співробітники операції благословення і встановили ємності для збору дощової води. Вода збирається з даху по зливах і потрапляє в баки, де її очищають. Цю воду використовують для пиття, готування і миття посуду.
Дівчатка сказали: "Мамо, подивися, скільки у нас води. Ми могли приносити лише трохи, а тепер у нас он стільки чистої води."
Дощовий сезон триває 10 місяців, тому вода є майже цілий рік. Ми навчили жителів села, як зберігати воду, коли настає період без дощів.
Чиста вода дає здоров'я усім нам.
Тепер я не пропускаю школу через те, що мені треба йти по воду. Я хочу сказати всім в операції благословення спасибі за чисту воду. Нехай Бог благословить вас.
Ця подяка з Мексики звернена до вас, тому що ви пожертвували і допомогли забезпечити джерелом свіжої питної води цих чудових дівчаток. Ви можете брати участь у всіх наших проєктах в усьому світі, тому що частина з кожного пожертвування клубу 700 йде на роботу операції благословення. Ми хочемо надавати людям відчутну допомогу. Ми допомагаємо жертвам землетрусу в Марокко, дітям у Мексиці, будуємо житло, оплачуємо операції людям, у яких немає грошей. Ми хочемо допомогти їм у потребі і робимо це від вашого імені, коли ви стаєте членом клубу 700. Я завжди кажу, що ми не просто програма, ми несемо любов і співчуття. Ми проповідуємо Євангеліє. Ми хочемо віщати всіма мовами світу, показувати людям те, що Бог робить сьогодні. Він працює в їхній країні, не десь далеко, а просто тут. І якщо вони будуть молитися, то теж отримають відповідь на молитву. Ми хочемо допомагати людям. І якщо ви хочете брати в цьому участь, приєднуйтесь до нас. Телефонуйте нам. Заходьте на наш сайт за адресою, яку бачите на екрані.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть – гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими.
Коли Келлі була зовсім маленькою, вона зазнавала фізичного та сексуального насильства.
Abuse. Years of shame and rebellion followed until she heard a voice say something that she thought was impossible, that beauty would come from the ashes.
Потім були роки сорому і бунту. Це тривало, поки хтось не сказав те, що вона вважала неможливим, що з попелу вийде краса.
She was a budding tennis star, doing well in school and college bound.
А вона була молодою зіркою тенісу, добре вчилася і готувалася до коледжу.
Kelly Lester had always walked the straight and narrow.
Келлі Лестер завжди жила за правилами. Від неї цього очікували, бо вона була донькою пастора.
As a pastor's daughter, it was expected.
Це була її роль.
It was her role. People always said, you're just like your dad.
Люди завжди казали, ти маєш бути як твій батько.
You're just like your dad. And so there was this image of living up to be like him.
Я намагалася відповідати цьому образу. Я не хотіла розчарувати його.
I didn't want to disappoint him enough.
Я думала так само і про Бога.
And so I felt the same way about God.
Я боялася його розчарувати.
I was always afraid that I was going to disappoint God. It was the thing she couldn't control that would make that role much harder.
Але в її житті було те, що вона не могла контролювати.
At 3 years old, she was molested.
У 3 роки її розбестили, хоч вона майже не пам'ятає про це.
While she has little memory of it, it robbed her of her innocence.
І це позбавило її невинності.
One of my first memories as a child was doing inappropriate things with dolls.
Я пам'ятаю, як займалася непристойними речами з ляльками.
And my mom walking in on that, horrified, and jumped into this, like, what are you doing?
Моя мама побачила це. Вона злякалася і закричала: «Що ти робиш?
Why are you doing that?
Чому ти робиш це?»
As she grew older and hit puberty, she suppressed those feelings, saving herself for marriage.
З віком Келлі навчилася придушувати ці почуття, зберігаючи себе для шлюбу.
Then one night her freshman year, she sneaked out of the house and went to a party and started making out with an older boy.
Але одного разу на першому курсі вона пішла на вечірку. Там вона почала загравати зі старшим хлопцем.
And then he wanted to keep going, and I did not.
Він хотів продовжувати, а я не хотіла.
And so, yes, I fought back.
Я чинила опір.
But that didn't stop him, and he raped her.
Опір не зупинив хлопця, і він зґвалтував її.
Kelly told her friends, but they didn't believe her.
Келлі розповіла подругам, але вони їй не повірили.
Too afraid to tell her parents, she confided in her youth pastor.
Розповісти батькам вона побоялася і пішла до молодіжного пастора.
And her response to me was, if you'd never snuck out and gone to that party, that would have never happened.
А вона сказала, якби ти не пішла на ту вечірку, то нічого б не сталося.
Now believing she got what she deserved, Kelly walked away from God, angry and discouraged.
Келлі повірила, що отримала по заслугах, і відійшла від Бога у злості і розчаруванні.
I never doubted that God existed.
Я ніколи не сумнівалася в існуванні Бога.
I just didn't think that I was going to be good enough for him to accept me.
Я просто думала, що недостатньо хороша для того, щоб він прийняв мене.
And so why try?
То навіщо старатися?
That was all Kelly needed to give herself over to what she really thought.
Келлі вирішила, що настав час займатися тим, про що думала з дитинства.
I had that connection.
У мене були стосунки, я подобалася людям, я подобалася хлопцям, я привертала увагу, і мені було приємно дивитися на себе.
Even if it was for a moment, people liked me. A boy liked me. I got attention and felt good about myself. And so I wouldn't ever admit to anything because I still wanted being a good girl.
Але я все приховувала, бо все одно хотіла, щоб мене вважали хорошою дівчинкою.
At 15, she got pregnant.
У 15 років Келлі завагітніла.
In an effort to save face and not disappoint her parents, Kelly had an abortion.
У спробі врятувати свій образ і не розчарувати батьків, вона зробила аборт.
What she didn't count on was the anger, guilt, and shame that followed.
Але вона не знала, що за цим слідують злість, сором і гнів.
And that is what dramatically changed me, because it went from being raped or being promiscuous to killing my child.
Це кардинально змінило мене. Я пройшла від зґвалтування і розпусного життя до вбивства власної дитини.
And I knew that that's what I was doing.
Я знала, що робила.
And that day was the change from starting a rebellion to going completely off the deep end.
Того дня я перейшла межу від легкого спротиву до справжнього бунту.
Kelly's life revolved around partying.
Життя Келлі оберталося навколо вечірок.
She stopped playing tennis and plans for college were shelved.
Вона покинула теніс і відклала плани на коледж. За 10 років вона була залежна від наркотиків і алкоголю.
10 years after graduation, she was addicted to drugs and alcohol. She would have 3 more abortions and live with violent men who beat her.
Зробила ще 3 аборти і жила з чоловіками, які її били. Я відповідала їм насильством, розбивала вікна, накидалася, била.
I was violent back. I was breaking windows and throwing things and punching.
Мені здавалося, що я заслуговувала тільки на це.
I felt like I deserved it. I really did. Then at 27 years old, Kelly called her father to come get her.
У 27 років Келлі зателефонувала батькові, щоб він забрав її.
It had been 2 days since she and her boyfriend had another violent fight, and he'd stopped just short of hitting her in the head with a 2x4.
Це було після чергової сварки з хлопцем, який сильно розбив їй голову.
I quickly get in the car and I'm like, Dad, I'm fine.
Я швидко сіла в автівку і сказала: «Тато, я у порядку, я просто потрапила в аварію».
I was in a car accident. And he looks at me and he says, Kelly, 2 nights ago, I was asleep and I was woken up in the middle of the night by the Lord, and I had a vision of you laying there on the floor with your head split wide open.
Він подивився на мене і сказав: «Келлі, 2 дні тому Господь розбудив мене посеред ночі. Я побачив тебе на підлозі з розбитою головою і почав молитися.
And so I began to pray.
У той момент я зрозуміла, що мій хлопець не добив мене тільки тому, що мій батько молився.
And I realized at that moment that that moment when my boyfriend dropped the board, it was because of my father's prayers. Back home with her parents, Kelly started going to church.
Келлі повернулася до будинку батьків і почала ходити до церкви.
She says one day during a sermon, God spoke to her.
Одного разу під час проповіді Бог звернувся до неї.
If you follow me, I will make beauty from ashes.
«Якщо ти підеш за мною, я перетворю попіл на красу».
All of the things that had happened in my life, being molested and being raped and the abortions and the abuse and the how can you make that beautiful?
Я пройшла багато чого в житті – розбещення, зґвалтування, аборти, насильство.
And I just heard him say it again, if you follow me, I will make beauty from ashes.
Як можна перетворити це на красу? Але я почула знову. Якщо ти підеш за мною, я перетворю попіл на красу.
And I didn't believe him, quite honestly. But at that point, I was so desperate.
Я не повірила йому, але в той момент я була в такому розпачі, що вийшла наперед і впала на коліна.
I ran to the altar, fell on my face, and was a mess, asking for forgiveness and begging God to save me.
Я просила прощення і молила Бога врятувати мене. Одна з жінок підійшла до мене і почала розмовляти зі мною.
One of the moms of the church came over and was talking to me, and I said, I just don't have anywhere else to go.
Я сказала їй: мені нікуди більше йти. Я знаю, що він мій єдиний варіант.
I don't know where else I'm going to go.
А вона відповіла: це все, що тобі потрібно, мила.
He's the only option I have left. She was like, well, that's all you need, honey.
Це все.
Through prayer, reading the Bible, and the support of friends who loved and cared for her, Kelly began to find healing.
Завдяки молитві, читанню Біблії та підтримці друзів Келлі почала зцілюватися.
Hearing God's truth and hearing what God says, I began to replace the lies that I believed as a child.
Я чула Божу істину, його слова. Я почала замінювати ту брехню, у яку я вірила з дитинства, що я недостатньо хороша, недостатньо цінна, що недостатньо гідна на «ти особлива, я люблю тебе».
I'm not good enough, I'm not valuable, I'm not worthy, I'm not to, well, you are because I love I sent my son to die for you.
Я послав свого сина померти за тебе.
Today, Kelly is married to Robbie and the mother of 6.
Сьогодні Келлі одружена з Робі і мати 6 дітей.
She's forgiven herself for the abortions and travels nationally as a sought-after pro-life speaker, hoping to reach others with a message of love.
Вона пробачила себе за аборти. Вона їздить країною, виступає проти абортів, сподіваючись досягти інших через послання любові.
Looking for opportunity to save. I am overwhelmed constantly by God's love.
Я постійно дивуюся Божій любові. Вона настільки прекрасна, така чиста, незаслужена і абсолютно безмежна.
It's so good and so pure and so undeserved, unrelenting, limitless.
Praise God. Do you want to be overwhelmed by God's love today?
Слава Богу! Чи хочете ви дивуватися Божій любові сьогодні?
You can actually experience that.
Ви можете пережити її. Я знаю, що деякі з вас побачили історію Келлі і сказали: «Я рада за Келлі, але не думаю, що таке може трапитися зі мною».
And I know some of you might be watching right now and might have just watched Kelly's story and said, well, that's great for Kelly, but I don't think that could ever happen for me. But if you watched Kelly's story, she actually thought the same thing.
Знаєте, Келлі думала так само. Вона думала: «Боже, ти не можеш перетворити моє розбите, брудне, гріховне життя на щось прекрасне».
She thought, there's no way, God, that you can turn my broken, dirty, sinful life into something beautiful.
Але Бог сказав: «Іди за мною, і я перетворю попіл, твоє розбите життя, на щось надзвичайно прекрасне».
There's no way. But God specifically said, follow me, and I will turn the ashes, the broken pieces of your life into something beautiful.
Це слова зі Старого Заповіту.
And that word actually comes from the Old Testament.
Це Ісаї 61:3.
The scripture is Isaiah 61:3, and I want to read it to you guys.
І я дуже хочу прочитати вам цей вірш.
It says, to all who mourn in Israel, he will give beauty for ashes, a crown of joy of blessing instead of mourning, and festive praise instead of despair.
Там сказано: «Радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа».
Just listen to that.
Тільки вслухайтеся в ці слова.
The word of God is living and active and cuts straight to our heart.
Слово Боже живе і дієве. Воно проникає у наші серця.
If you want that, if you want true transformation, true change, if you have come to the end of yourself and you're like, God, I don't know what else to do, take him at his word.
Якщо ви хочете цього, якщо ви хочете справжнього преображення, справжніх змін, якщо ви досягли межі і кажете: «Господи, я не знаю, що мені робити далі», просто перевірте Його слово.
His word will never return void.
Його слово не повернеться порожнім.
You can stand firm on that promise.
Ви можете твердо стояти на цій обітниці.
And I believe that word is for you today.
Я вірю, що це слово для вас.
That same word that Kelly heard from the Lord, follow me and I will turn the ashes into something beautiful.
Те слово, яке Келлі почула від Господа: «Йди за мною, і я перетворю попіл на щось прекрасне», я вірю, що це слово для вас.
I believe that that is for you today. And what he has done in Kelly's life, he wants to do in yours.
Те, що він зробив у житті Келлі, він хоче зробити і у вашому.
Just invite him.
Запросіть його.
Invite him.
Скажіть: «Так, Боже, я запрошую тебе у моє життя.
Say, yes, God, I invite you into my life. I want you to transform me from the inside out.
Я хочу, щоб ти змінив мене зсередини».
If you want to do that today, pray with me right now.
Зробіть це зараз. Помоліться сьогодні зі мною.
Just get on your knees, lift up your hands, and let's pray together.
Встаньте на коліна, підніміть руки, і ми помолимося разом.
Jesus, I cry out to you.
Ісусе, я волаю до Тебе.
Jesus, I need you in my life.
Ісусе, Ти потрібен мені в моєму житті.
I'm done doing life my way.
Я не хочу більше жити по-своєму. Батьку мій, я вірю в те, що Ти посилав свого Сина Ісуса, щоб померти на хресті за мої гріхи, щоб я була прощена, була оновлена і очищена.
Father God, I believe in you. I believe that you sent your son Jesus to die on the cross for my sins so that I would be forgiven and made new and made clean.
Я вірю, що Твій Син воскрес за 3 дні, і ця сила Воскресіння може жити в мені.
And I believe that your son resurrected 3 days later, and that same resurrection power can live inside of me.
Я вибираю Тебе, Ісусе.
I choose you today, Jesus.
Очисти мій дім, дай мені нове серце, Господи, обнови мене, перетвори моє життя.
I want you to clean house. Give me a new heart, Lord. Make me new.
Я вірю, що Ти можеш зробити це.
Transform my life. I believe That you can do it. I believe that you can take the broken pieces, the ashes, and you can restore it and redeem it and make something beautiful out of my life.
Я вірю, що ти можеш взяти розбиті частини, попіл і відновити їх, і зробити з мого життя щось надзвичайно прекрасне.
In Jesus' name, I ask and pray all this.
Прошу про це в ім'я Ісуса. Амінь і амінь.
Amen and amen. Friends, if you just prayed that prayer with me, please give us a call, 1-800-700-7000.
Якщо ви повторили цю молитву зі мною, напишіть нам на сайті, який вказано на екрані, а закінчимо ми на цьому вірші з псалмів.
We want to hear from you. We have some amazing free resources that are going to help you on this new faith journey.
Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас беззаконня наші.
We want to leave you with these words from Psalms. As far as the east is from the west, so far has he removed our transgressions from us.
Слава Богу! Ми любимо вас. І до швидкої зустрічі. Дякуємо за усі зцілення, Господи.
Praise God. We love you guys. We'll see you next time.